Тетяна Антончук – одна з засновників та керівників благодійної організації «Благодійний фонд «Ми волонтери». Народилася село Бондарівка Житомирської області. Зараз проживає у Коростені. Працює менеджеркою в компанії інтернет-провайдера. Волонтерську діяльність розпочала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Допомагає дітям, військовим. Також підтримує родичів загиблих захисників та сприяє розповсюдженню посилань на підписання петицій. Суші в обмін на дрон. Так вам не почулося. На таке здібна наша героїня Тетяна. Тетяно, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що для вас означає термін волонтер?
Доброго дня. Ну, взагалі, волонтерство для мене – це щось добровільне, зов мого серця, тому що волонтером бути – це потрібно відчувати серцем і душею. Це добровільна справа, в яку ми вкладаємо свій час, свої нерви, своє терпіння і таким чином допомагаємо тим, хто нас потребує.
Зараз ви активно допомагаєте військовим. А з чого взагалі почався ваш волонтерський шлях?
Ну, взагалі, волонтером я стала чотири роки тому. Перша моя волонтерська діяльність була пов'язана із трагедією, яка сталася із дівчинкою із нашого міста Софія Науменко. Я стала її волонтером і довгих вісім місяців допомагала зібрати їй кошти на протезування, тому що вона потрапила під потяг і лишилася без обох ніжок. Потім після Софії знову траплялися діти, де я не могла залишитися байдужою, теж хлопчик без ніжок, потім дівчинка із Козятина, потім хлопчик захворів саркомою з п'ятої школи. І якось волонтерство було на тому, щоб допомагати саме дітям. Ну і, звичайно, зверталися люди, які потребували моєї допомоги, у яких була там, наприклад, онкологія або ще якісь такі хвороби, на яких потрібно було збирати гроші. Військові, тому що війна, зрозуміло, почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, і багато дуже хлопців потребувало саме волонтерської допомоги, підтримки, інформаційної підтримки. А зараз наразі свою волонтерську діяльність схиляю більше до допомоги саме хлопцям. Я допомагаю інформативно, збираю кошти для поранених військових із нашого міста, і не тільки з нашого. Ну і збираємо допомогу, маючи волонтерську організацію.
Ви проводите велику кількість благодійних лотерей. Розкажіть, у чому взагалі суть, як це працює?
Ну, взагалі, перша така благодійна лотерейка мені якби прийшла, коли був збір для Софії Науменко.
Я просто подивилася, ознайомилася з інформацією в інтернеті, в соціальних мережах, як продають там, наприклад, одяг, ставлять якусь конкретну ціну, і тобто вони мають від цього якісь певні кошти. Ну і зрозуміло, що спочатку спонсорів не було, щоб хтось міг там щось тобі надати, і ти міг вилучити якісь певні кошти. Ну, я брала свої фінанси, йшла там в наші магазини, купувала щось таке не дуже дороговартісне, але складала з нього щось таке дуже приємне і гарне. І в мене, пам'ятаю, перший подарунок вийшов, десь шість тисяч я виручила. Боже, я така була щаслива, і я зрозуміла, що це працює. Ну і працює ще в тому, що коли ти звітуєш за ті кошти, які ти зібрав, люди тобі намагаються об'єднатися і допомагати.
Ви спочатку отримуєте запит на щось, а потім вже організовуєте цей благодійний збір. Чи спочатку проводите лотерейку, а потім вже вирішуєте, на що витратити?
Е, ні, насправді спочатку йде запит. Запитів дуже багато, і е, теж ти як волонтер маєш комусь відмовити, а комусь погодитися допомогти. Тому я, наприклад, дивлюся так, теж так само по людям. Дуже багато хто вже стомився за цей час і під час війни, і стомилися донатити, тому що донатять звичайні люди і постійні ті люди, які знаходяться зі мною вже на протязі чотирьох років. Тому я дивлюсь по ситуації, якщо я бачу, що проміжок часу мені дозволяє провести лотерейку і закрити певний запит, то я проводжу лотерейку і завжди, можливо, я навіть в свої сили не вірю, так як вірять люди, і вони обов'язково доєднуються і допомагають. І загалом все виходить.
Звідки ви взагалі берете лоти для розіграшів?
Ну, взагалі, я пам'ятаю, перше моє оголошення було, що я шукаю спонсорів на лоти, розповідала, як це саме буде працювати і для чого вони потрібні. І зараз є насправді дуже багато спонсорів. І, наприклад, суші нам надає Тао суші, ми розігруємо сети і вилучаємо кошти. Ляльки зроблені ручної роботи, жінка Ліда Кошовенко нам надає із Нової Борової. Надають картини, ну, різні, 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 надають речі для того, щоб ми мали їх розіграти і вилучити певні кошти для них. Спонсори знаходяться в інтернеті, кожен щось пропонує, коли бачить, що це дієво, що це допомагає. І так людина, наприклад, якщо не має коштів долучитися, вона може запропонувати якісь, якусь, напевну річ, яка теж зробить вагомий внесок в наближенні перемоги.
Для збору на що ви найчастіше організовуєте ці благодійні лотереї?
Ну, взагалі, лотерею організовую на будь-що те, що просять хлопці. Почнемо навіть з меншого, що це можуть бути, наприклад, шкарпетки, балаклави, термобілизна. Ну і вже на більш такі збори, це, наприклад, на дрони, на автомобілі.
То ми вже тоді організуємо не тільки лотерейки, а я викладаю допис про те, що йде збір конкретно на щось, і потім вже викладаю лотерейки з приводу чого, навіщо я збираю гроші. І тоді вже ці кошти, які вилучаються з лотерейки, додаються до основного збору. Ну і таким чином виходить, що закриваємо, якщо це кілька лотерейок, то вдається закрити збори.
Також мені відомо, що ви організовуєте благодійні ярмарки. Як відбувається цей процес?
Так, була у нас також організація благодійних ярмарків. Одна із них проходила в парку. Ну, це взагалі було теж дуже цікаво. До нас, до нашої команди доєднувалися люди, які також приносили і картини, і ляльки. І у нас якби в команді теж ми працюємо з м'ясними виробами, так як нам дають голови свиней для виготовлення тушонки. То в нас була і кров'янка, і ляльки, і солодощі. І ми теж виручили тоді певну суму, щоб покрити саме запити наших хлопців, наших підопічних. Це в районі там Донецька, Харківської області. Потім ми на інший день зрозуміли, що в нас ще щось лишилося, ми вирішили провести ще одну ярмарку командою. І теж на другий день нам вдалося зібрати навіть теж, можливо, половину тієї суми, що ми зібрали на основній ярмарці. Збираємося командою, хто що може, хто щось пече, хто щось несе. І якби в команді робота, вона надає більше сили і більше енергії, тому що самому, ну, це реально дуже складно.
Яку суму вам вдалося виручити найбільшу і на що ви її витратили під час ярмарок?
Зібрали десь приблизно, пам'ятаю, тридцять, тридцять з чимось там тисяч, і на другий день десь двадцять тисяч ми зібрали. Конкретно на що це були витрачені кошти? Я думаю, що це були, певно, або сухі душі, або сушкарі для ніг, шкарпетки, грілки, можливо. Ну, так зразу не, одразу не скажеш, на що саме були витрачені кошти, тому що витрачаються вони абсолютно на все, на резину дуже часто хлопці просять, на тепловізори, на дрони. Ну, просто будь-яка сума – це дуже важлива, і вона витрачається за призначенням. Ми про це звітуємо в соціальних мережах, тому можна ознайомитись, на що саме йдуть кошти.
Якщо говорити про військових, на що найбільші запити від них?
Ну, взагалі, от, наприклад, зараз уже більш холодніше, то зараз запити йдуть на теплі зимні спальники, на взуття, на берці тепле, на грілки, пічки просять, і для бліндажів всякі інші речі, балаклави теплі, різне просять, навіть форму просять теплу, зимню. Тому що, наприклад, в когось, якщо а, Був приліт і воно не збереглося, то хлопці звертаються, аби ми мали змогу їм допомогти. Ми намагаємося якби утеплити наших хлопців.
Як взагалі проходить процес формування допомоги? Хто її туди доставляє?
Якщо нам потрібно кудись відвести допомогу, ми формуємо маршрут. У нашому фонді наші хлопці зідзвонюються з нашими підопічними, які звернулися до нас за певними потребами. І вже тоді виставляємо в соціальні мережі, що на таку-то, таку-то дату у нас буде збір, потрібно там те, те, щось ми можемо закупити за свої кошти, які зібрані нами, або ті, які знаходяться у фонді. І вже хлопці тоді збирають у пункті всю потрібну допомогу, а потім вантажать все в автомобіль і вже тоді самі вирушають в напрямок, який вже там хлопці просять, або Харківська область, або Донецька область, або Запорізька. І наші хлопці з фонду їздять і відвідують особисто наших підопічних і завозять те, що їм потрібно.
Після того, як доставили допомогу, чи отримуєте ви зворотній зв'язок від захисників?
Ну, взагалі обов'язково. Напевно, для кожного волонтера це найкращий і найприємніший момент. Навіть не тому, що ми там щось їм передали, чи щось відправили, чи доставили, а те, що ми, по-перше, хлопці особисто можуть з ними приїхати, привітатися, поговорити і побачити, що вони живі і здорові. А, наприклад, ті посилки, які ми збираємо і передаємо новою поштою, так як щоб заощадити кошти на паливо, бо зараз вже їздимо рідше, у нас є програма на новій пошті, ми можемо багато чого відправити. То хлопці обов'язково нам надсилають фото і подяка, і це дуже гріє душу і, напевно, не дає зупинятися і рухатися тільки далі, бо вони живі, здорові, а для нас це найголовніше.
Чи взагалі надає волонтерство сил працювати ще більше після того, як ви почули ці теплі слова від захисників?
Ну, взагалі, насправді так. Буває таке, що, наприклад, навіть серед ночі я можу отримати смс-повідомлення від хлопців там з Бахмута або з Херсона, де вони мені просто пишуть: вибач, що турбую тебе дуже пізно, але хочу тобі сказати, що ти робиш дуже гарну справу, і там передають мені вітання, або ще фото скидають від хлопців, або коли я захворіла, і вони там бачать, що я там історію виклала, що захворіла, і вони: що сталося, може тобі потрібна допомога? Я кажу, та ні, ви що, це вам потрібна допомога наша, а ми, ну, ми так тут якби справимось самі. Е, насправді вони й надихають, тому що все, що ми робимо, ми робимо заради них. І, мабуть, у волонтерстві е, ти більш за все за них хвилюєшся, тому що є дуже багато втрат, і це тебе травмує, але це не дає тобі зупинитися, тому що кожного ранку ти просинаєшся і думаєш, що я можу сьогодні зробити корисне, що, що я маю працювати, і якось воно вже так закладене, що ти не можеш зупинитися. От ти волонтер, тебе там чекають, чекають твоєї допомоги, твоєї підтримки, і ти не зупиняєшся. І це, певно, надихає найбільше, що потрібно рухатися далі, хто як не ми.
Протягом усього інтерв'ю ви стоїте з коробкою. Розкажіть, що це?
Ну, взагалі, для мене це дуже цінна коробка, і не тільки для мене, а взагалі для нашої команди. Справа в тому, що це дрон. Я думаю, всі знають, що таке дрон і як він допомагає наблизити перемогу саме на фронті. Частину коштів саме на цей дрон нам принесли дітки із другої школи. І частину коштів ми зібрали лотерейками, донатами. От, і вже понад два місяці, більше навіть двох місяців, як ми чекали на цей дрон. Дуже багато потрібно було терпіння, аби досягти цієї цілі. Ну і якби сьогодні я вже цей дрон забрала, і вже на наступному тижні він попрямує до хлопців в Донецькому напрямку робити свою добру справу.
Волонтерство – це взагалі нелегка, самовіддана праця. Всі ми люди, всі ми втомлюємося, хочемо відпочити, провести час для себе. Чи є у вас така історія, згадавши яку ви починаєте ще більш натхненно працювати?
Історія по волонтерству саме, так? Ну, певно, більш за все, що мене надихає також у волонтерстві, це коли я веду збори для хлопців, які під час війни дуже постраждали, які там, наприклад, втрачають ноги, або так само ситуація, яка сталася із нашим воїном, який втратив очі, і коли, я не знаю, просто був такий день, що я вирішила написати допис, мене дуже зачіпала ця історія, те, що він взагалі залишився без очей, але я розуміла, що люди мають доєднатися і допомогти. І коли вдалося розповсюдити інформацію і зібрати мільйони, то це, напевно, для мене було дуже-дуже радісно. І я зараз на даний момент запитую, як Владислав Кемський, бо він у Франції на реконструкції обличчя. І радує те, що ми якби знаємо новини про нього, і я дуже сильно надіюся, що те, що об'єдналися люди і підтримали його, що це допоможе йому в подальшому житті, він обов'язково буде щасливий. Це дуже приємно, коли ти долучаєшся до, саме до таких моментів. Не, ну, і ти не стаєш осторонь. І заодно доєднуєш своїх людей, чужих людей. І це ніби як якась командна робота.
Все тоді дуже дякую вам, Тетяно. Бажаю вам сил та натхнення, наснаги працювати і далі.
Дякую. Дякую за чудово проведений час.